Болить молочна залоза. Це, мабуть, онкологія. Так, постривайте. Ви онколог, ви здали аналізи, ви щось зробили? Ні, це просто припущення, основане на панічних настроях. По-перше, якщо у вас болить молочна залоза, треба уточнити стать, бо у чоловіків також бувають з нею проблеми. Друге, треба саму себе або самого себе пропальпувати, тобто взяти пальчики та, скажімо так, прощупати молочні протоки. Не болісно. Зрозуміти, де у вас болить. Далі, зрозуміти, як довго у вас іде ця біль. Тобто, це може бути легке запалення, це можуть бути якісь спаєчки. Якщо воно за 2-3 дні проходить, все добре. Третє, ви могли навіть спати в неудобному положенні, і у вас воно могло передавитися, і це могло викликати механічну травму. Так, інколи, скажімо так, якщо ви не знайшли спайок, у вас біль пройшла через 2-3 дні, все добре. Це могло бути гормональні перестроєння, це могли бути, скажімо так, якісь запальні процеси місцевого характеру, котрі вже самі пройшли, організм їх ліквідував. Але якщо ви знайшли в груді якісь спайки, якісь комочки, грудочки, або, не дай Боже, ви знайшли під пахвами увеличені лімфоузли, і воно пішло далі, лімфоузли збільшуються не тільки біля груди, а ще й там, оце якраз таки може бути, тільки може бути, початком онкології. Тому потрібно йти до лікаря. Коли йти до лікаря? Коли ви знайшли якісь спайчки, раз. Коли біль більше 3 днів і не проходить, її інтенсивність залишать. Якщо 2 дня, окей, сходіть, перевіртеся. Якщо, ну, скажімо так, ніколи у вас не було, а зараз різні розміри грудей. Тобто одна більше, друга менше, і та, що, наприклад, більша, вона болить. Тобто це може свідчити про якийсь запальний процес, про якесь накопичення інфільтрату. От, і якщо там є якісь спаєчки, грудочки, і ви це можете прощупати, це також буде являтися показанням до звертання до лікаря. Але якщо ви знайшли грудочки там, це не означає, що у вас онкологія. Інколи буває, що означає, але не завжди, тому не треба біжати і кричати: все, це готуйте завіщання, мені там залишилась одна неділя. Дайте лікарям право поставити вам діагноз. Бо лікар, от коли ви прийдете туди, він не тільки пощупає, скаже, візьметься аналіз крові, буде дивитися на специфічні показники, чи це запалення, чи, можливо, це буде картина як для онкології. От. Далі можуть послати на УЗІ, прощупають вас взагалі, зберуть ваш анамнез. Розумієте? Надіюсь, вам ця інформація хоч чимось допоможе.